І до вбивства мовознавиці готувалися щонайменше 2 місяці. Про це розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він додав, що наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець, тож у нього можуть бути спільники. Втім, за словами міністра, ці версії наразі детально перевіряють і за кілька днів, ймовірно, правоохоронці зможуть вже повідомити остаточні подробиці.
Панаму, яка на ньому була, він придбав ще в травні місяці 24-го року. Тому і це задокументовано також, як і весь інший одяг. Тому він готувався як мінімум 2 місяці до скоєння цього злочину. А можливо і інших злочинів, але це вже покаже слідство під час проведення відповідних слідчих та процесуальних дій. Ми розглядаємо ті версії, які ми озвучували. Це і можливий російський слід, це і громадська діяльність, і неприязнь, особиста до неї неприязнь. Тому ці версії всі залишаються. Звичайно, що вони можуть бути десь поруч, доповнені ще й четвертою якоюсь версією, але це вже покаже слідство.